Овени, я вас вітаю! Привіт на моєму каналі! Подивимося для вас поради Таро на лютий місяць. Саме такий холодний-холодний місяць. Як завжди, з точки зору позитиву, енергії, які будуть вас супроводжувати. Сідайте зручно. Перша колода є дуже незвичайна. Я буду працювати на декількох колодах. Ми з вами подивимося, це її недавно придбала, така вона для дуже чутливих людей. Ця колода, і карти мають зовсім інше значення. Тому для овенів перша карта на лютий місяць. Які енергії будуть супроводжувати вас? П'ятерка мечей. Карта, яка говорить про Wettbewerb, є таке німецьке слово. Це змагання. Ви будете знаходитись, дивіться, як зосереджена ця жінка знаходиться. Можливо, ви будете здавати певний іспит. Можливо, у вас буде співбесіда на роботу, але вам потрібно буде себе показати. Можливо, хтось запишеться в групу, де ви будете вчитися грати шахматами. Дивіться, як вони навколо цієї жінки, і всі чекають, а що ж вона зробить. Тому у лютому вам потрібно буде думати. Взагалі, що роблять гросмейстери? Вони думають наперед. Подивіться, до речі, класний фільм, називається «Дамен Гамбіт». Потрібно в лютому буде працювати і планувати на майбутнє декілька кроків, які будуть як в шахматній партії. Плануйте, не забувайте. Не забувайте, що без плану, в принципі, без структури наше життя дуже таке невеселе. Наступна колода «Колесо року». Що підкаже нам ця колода про те, що буде відбуватися у вас в лютому місяці? Важко. Важко буде. Можливо, ви для себе скажете, що мені потрібно стільки всього зробити, і я буду нести свою гірку чашу, в даному випадку тут така собі коробка чи велика дама з гарбузами. Остання тема, яка всіх хвилює, як знайти баланс в своєму житті. Ви зрозумієте нарешті, що треба вже щось робити. Ви на себе настільки накинули всякої роботи, що просто неймовірно. Ви бачите ціль, і той шлях є дуже-дуже далеким і дуже важким. Я вас вітаю, оскільки ви зрозумієте, що далі так бути не можна. Коли до мене дівчата звертаються, до речі, у вас тут дно колоди, уміряність, це означає хорош працювати, не сходь з розуму, знайти баланс для себе. Коли до мене дівчата звертаються за порадами і кажуть, от скажіть, в мене курси, в мене благодійна діяльність, в мене діти. Кажу, добре, а де у вас ви? І людина починає плакати, оскільки одне просте питання, Приводить до того, що зупиняється ото коло, яке знаходиться навколо людини, і вона розуміє, що в її житті її немає. Ваша карта, карта балансу. Дивіться, хто в нас, бачите, вода, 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 вода. Це означає, що сходіть на водні процедури, спробуйте для себе, можливо, очистити організм, там, не пити каву, так, чи не пити алкоголю. Приведіть рідину в своєму організмі в баланс. Давайте ми ще зараз просто дотягнемо, як це зробити конкретно. Як для вас, овени, конкретно знайти отой баланс, що має у вас бути. П'ятерка мечей. Вам потрібно бути тим, хто виграє в своєму житті. Карта, в принципі, така, знаєте, карта розборок, карта, але вам потрібно зрозуміти, що те, що відбувається навколо вас, ви зможете виграти тільки коли, можливо, будете грати нечесно, але цей баланс ви досягнете, якщо ви оберете певні частини свого життя. Це означає, що десь, знов-таки, почистити людей, або ви підете в якоїсь ситуації, ви просто скажете: забираю я свої мечі і йду додому, до рідної хати, я не буду сперечатися. Подумайте, скільки енергії уходить у вас на бійку, скільки уходить енергії на розказувати. Пам'ятаєте ту фразу, ви хочете бути правим чи ви хочете бути щасливим? У даному випадку вам потрібен баланс і продумуйте свою систему. Порада від янголів для вас на лютий місяць. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, ви мені пишете, я вам кидаю скріншот. Що кажуть янголи? Все буде вчасно. Göttliche Timing. Якраз все зійдеться. Всі карти вже лягуть так, дивіться, яка вона красива, що от той момент, коли ви зрозумієте. Проблематика в тому, що людина живе дуже довго, той день сурка, кожен день встала, попила каву, дітей десь розібрала, чи з чоловіком поспілкувалася, і на курси, і на роботу, а потім додому мити, прибирати. І у вас немає часу зрозуміти, що в принципі ви є частинка Бога. І Янгол каже зараз вам, будь ласка, час, таймінг – це, якщо перекладати, це справді от той час або влучний час, göttliche Timing. От вам Боженька так і все зробить навколо, щоб ви сіли, зупинилися і сказали: так, стою, змінюю свою поведінку. Наступна колода, яка нам підказку дасть, це в нас магічна душа, таро магічної душі. Яку пораду дасть нам таро для вас?
Сила. Подивіться, знов-таки, от Овени, у вас іде прям такий лейтмотив через всі колоди для того, щоб лев у нас така потужна кицька, потрібно любити. Не біжіть шашкою наголо проти проблем. Спробуйте полюбити. Як каже, написано в Біблії, полюби свого ворога. В даному випадку ті проблеми, які будуть приходити до вас, їх потрібно вирішувати через любов, через баланс, через розуміння. До речі, в тій карті умеренность, так, ви бачили там рідини. Дуже важливо, що ваш внутрішній стан, ваше здоров'я, як буде впливати. Подивіться, щоб ви не переїдали, не перепивали. Які в нас там свята в лютому, наче все вже відбули, да? Може бути 14 в нас лютого, там, День Валентина. Але подбайте про очищення, подбайте, можливо, сходіть в сауну, зробіть собі пілінг, зробіть собі ванну, просто налийте туди солі, соляної кислоти, да? <laughs> Хто що, ну, щоб почистити. До речі, інколи справді, коли потрібна соляна кислота для вашої душі, щоб вияло оце все, що вам заважає жити. Це може, до речі, бути і консультація, яку ви візьмете в професіонала, який вам скаже, сюди ходити, туди не ходити. Ще одна колода, яка дасть нам пораду. Що ж вам робити у лютому місяці? Опять п'ятерка мечей. Подумайте, з чим ви боретесь. Подумайте сили, які ви тратите на себе чи на ту боротьбу. 5 – це в нас карта кризи. І притом це ментальна криза. Мечі – це ваші думки. З ким ви боретесь? Чи ви боретесь з собою, оскільки ви навалили на себе стільки завдань, і ви просто як кожен день день сурка. Два рази п'ятерка мечей – це треба, значить, треба звернути увагу. Давайте зараз подивимося маг. Да. Подивіться, будь ласка, можливо, на тих, хто вами маніпулює, хто вас поставив в такі умови, що ви постійно повинні боротися. Вам потрібно доводити або свою правоту, або вам потрібно своє місце під сонцем. Ми вважаємо, що все складно в цьому житті. Насправді речі дуже прості. Це наш мозок, який є нашим головним ворогом, розказує, що то не так ти робиш, будь ласка, не роби, а ти помиляєшся, можливо, треба ще більше працювати. Насправді не так, не треба більше. Потрібно мати структуру через любов, через розуміння, через спокій. Давайте подивимося, як вам досягти балансу. От прям Ще раз на цій колоді хочу запитати, як овени зможуть досягти балансу для тих, хто ще не зрозумів як. До речі, якщо вам потрібна психологічна консультація або персональний розклад, ви можете до мене звернутися, і ми з вами подивимося, що відбувається. Колесо фортуни. Вам потрібно зрозуміти, що все є циклічним, те, що я і говорила. У житті вам зараз дається певний цикл, який ви проживаєте, для того, щоб ви зрозуміли, скільки вас є у вашому житті. Подивіться, четверка мечей, карта, яка розказує в даному випадку, йдіть ви в дзен. Ідіть, відпочивайте в таро, займіться медитацією, йогою, знов-таки тема балансу. І зрозумійте, що ви виходите на новий виток історії з цим колесом, і якщо ви зараз не зрозумієте, що треба зупинитися, на наступному етапі вже будуть зверху вас по здоров'ю. Оскільки, знов-таки, людина не зупиняється, то її ложать. Щоб вона не сіла, то вона вкладається, оскільки хвороби, оскільки, не дай Бог, якісь речі. Тому, будь ласка, не доводьте всю ситуацію, зараз уходьте в дзен. І остання колода, така в мене є цікава, містичне таро. Ми, не містичне таро, вибачаюсь, а дике невідоме таро. Воно таке чудове. Ми зараз з вами подивимося, яка буде для вас мотивація. Давайте подивимося мотивацію, оскільки ж, ну, для чогось це ж все треба робити. Для овенів мотивація на лютий місяць. Отшельник. О, клас! Подивіться. Отшельник в нас карта, яка означає нові знання. Це гуру. Вам потрібні просто і ключ. Ключ до знань, ключ до свого життя, ключ до розуміння життя. У вас іде просто потужне змінення, зміни нервової системи, я б сказала, але бачення. Ви маєте навчитися по-іншому. Ворон – це в нас пташка розумна така, мудрість і ключ. Де ключ до ваших знань? Потрібно поміняти систему цінностей. Але хто вам тут допоможе? Знов таки, психолог, таролог, Будда, Крішна або просто ваш мозок, коли ви скажете «зупиняюся», вирішувати ват. Потужна карта. Це, знов таки, звернення до певного гуру і ідеологія, нове бачення. От коли вам 20 років, ви вірите в одне, вам здається, що світ функціонує так, в 30, 40, 50. До речі, Овени, напишіть, будь ласка, як відіграються для вас карти і як ви досягаєте свого дзену, своєї нірвани, свого от розслаблення, оскільки ви дуже активні люди, ви вогонь. Але от зараз карти кажуть, що треба трошки той вогонь зробити меншим і для того, щоб він довше горів. Вдячна вам і, як завжди, побачимося в наступних відео.